Андрій Шевченко – справжній король Ліги чемпіонів. І ось чому. Легенда «Динамо» та Мілана і Челсі оформив у головному турнірі Європи аж сорок вісім голів. І це дозволяє йому входити у топ десять бомбардирів в історії Л Ч. Більше половини своїх голів Шева забив у Лізі чемпіонів у ворота топ-команд. двадцять шість голів Шева забив командам, які хоча б раз у своїй історії виходили у фінал змагання. Його історія в турнірі починається одразу з голу Баварії у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Загалом мюнхенцям Шевченко забив п'ять голів, в тому числі дубль у півфіналі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Стільки ж разів український цар засмучував Барселону. Шевченко почав прибивати каталонців одразу з хет-трика на Камп Ноу у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Улюбленим суперником Андрія завжди був Інтер, принциповий опонент по міланському дербі. Саме Шева є топ-бомбардиром цих поєдинків, і чотири з чотирнадцяти голів у ворота нерадзурі він провів у Лізі чемпіонів. І вони були до біса важливими, адже давали Мілану пройти далі у плей-офф. Аналогічну кількість голів Шевченко забив Реалу. І найголовніше, що три з цих голів він забив у футболці «Динамо». Саме завдяки ним кияни пройшли мадридців у чвертьфіналі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Ну а завершив свою історію голів у Лізі чемпіонів Андрій Миколайович ефектно та символічно. Голом за рідне «Динамо» у ворота своєї улюбленої жертви Інтера ефектним та точним ударом здалеку. Як колись казали у рекламі, будь-яка країна ним би пишалася, але він наш.